Всім привіт! сьоме серпня двадцять п'ятого року, Рівенщина. Сьогодні робили садок новим мульчером. Побачили його в роботі, як він працює. Так, тут у нас садок, сорт каталонський і запилювачі Галета Косфорд. Третій рік йому йде від посадки, привитий на медвежий корінь. Ось такий його стан на даний час. Начав. Основне, щоб якраз, щоб він прийнявся, а далі він піде. Він без поліву, полів йому не треба, тут коренева буде мощна. Основне, щоб прижився. Приживеться, то йому буде все. З ним тоді буде все добре. Розвивається вроді би непогано, хоч тут вітра поламало було, обрізали, ну таке. По горіхах є, ну не скажу, що там багато є. Там деякі є заліплені всередині, але йти не фото. Але таке шукати вам. Ще він плодоношення, він вступить на четвертий рік. А так, де-не-де в тому году навіть більше було. Такі, але горіхи такі великі. Ну, такі ноги в його крепкі, красавець. Нічого, основне наростить нам масу. Наросте маса, буде й горіх. Так, такий класний. Є й поменше, є такі в тому році крайні ряди. Комбайном поламали, от цього зламали, були, зараз відращую. Чого, як він так розвертався сусід, ну Бог його знає. Ну, таке все буває. В цьому році хоч би більш-менш ніхто нічого. Отака красота. Да, деревця обалденніші. Ну, ну, щось є. Таке щось є. Горіх є, ну небагато, але є. Ну, це не основне, основне, щоб нам його підняти і виростити. Так, такий його стан красивий. Після того, як покосили мульчером, стало взагалі красота. Все, всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, до побачення.